Коли немає світла, мовчить твій телефон, немає світла. Ми під гітару співаєм разом, немає світла. Лютий мороз за вікном, немає світла. Коли немає світла.
Немає світла на районі рідному, нема у селах, нема у кафе елітному. Закінчу справу, доки на дворі ще видно. Топаю додому під цими темними вікнами. Сплять траліки, термінал не варік, тільки наліком. Ніфіга не видно, свічу під ноги ліхтариком. В шапці, рукавицях і пуховику відставити паніку.
Коли немає світла, мовчить твій телефон, немає світла. Ми під гітару співаєм разом, немає світла. Лютий мороз за вікном, немає світла. Коли немає світла.
Немає світла, не біда, ми в кухні запалимо свічку. Коли під плед уся сім'я і розмови про вічне. Так динамічно, то радісно, то вічі. Як переможем, вірю, пригадаєм ніч цю ми. Та поки гріємось до весни, живемо, мріємо, бачим сни. Наперекір планам темноти, віру б зберегти.
Коли немає світла, мовчить твій телефон, немає світла. Ми під гітару співаєм разом, немає світла. Лютий мороз за вікном, немає світла. Коли немає світла.
Я квадрат Малевича видно в тебе, як залежно від денету ми викупили тепер. І винуваті в тому чорти із бункера сто ракет, де генератора є звуки, працює, мабуть, кафе. Yeah, у ньому всі наші близькі, окрім героїв, що на сході їм слава і поклін низький, вулиці вкриє білий колір, не паше транспорт міський, та ми зберемося у колі, співатимемо пісні ці. Для тих, хто нам подарували тепло, запалимо багаття, тупорилим оркам на зло. Воно світитиме, куди би тебе не занесло. І ти ми ж буде мостом, хребти ми ж стане веслом. Уперше бачу в небі стільки зірок, прийшов додому, темно, ключ не попадає в замок. Ок, підсвічу сірником собі, якщо не намок, бо двори замело.
Коли немає світла, мовчить твій телефон, немає світла. Ми під гітару співаєм разом, немає світла. Лютий мороз за вікном, немає світла. Коли немає світла.
Коли немає світла, мовчить твій телефон, немає світла. Ми під гітару співаємо разом, немає світла. Лютий мороз за вікном, немає світла. Коли немає світла.
Привіт, з вами BOTASHE.
Дякуємо, що переглянули наш новий кліп на пісню «Світла». Залишайте свої лайки та пишіть коментарі.
І якщо у вас таки є світло, обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі, аби нічого не пропустити.